Допомога для чернівчан. У департаменті соціальної політики опікуються не лише внутрішньо переміщеними особами, а й буковинцями. Директор установи Наталія Фрунзе розповіла про найбільш вразливу верству людей, хто наразі потребує допомоги і головне, як її отримати. Подробиці в нашому матеріалі.
Сім з половиною кілограмів рису, п'ятнадцять пачок спагеті та дванадцять банок консервованого тунця. Таку допомогу надають чернівчанам.
Ми, як департамент соціальної політики, звертаємося до благодійних фондів, до громадських організацій і просимо їх підтримати не тільки внутрішньо переміщених осіб, але й наших чернівчан, адже є багато категорій, це особи з інвалідністю, багатодітні, люди, які вікової категорії, люди похилого віку і тим паче люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, і вони пишуть до нас різні клопотання, заяви і просять так само отримати допомогу, тому що вони бачать, що гуманітарну допомогу привозять внутрішньо переміщеним особам. Я розумію, що їм більше потрібно, але все-таки про чернівчан забувати не можна.
Наталія Штефанівна каже, що підтримують переселенців, але про чернівчан не забувають і співпрацюють з благодійними організаціями та знають проблеми людей.
Ми отримали від громадської організації сто відсотків життя, і це не тільки для внутрішньо переміщених осіб, але й для наших людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Нам пишуть листи громадські організації, які займаються особами з інвалідністю, людьми похилого віку. І ми вже видали більше п'ятсот таких гуманітарних наборів для наших чернівчан.
А кому видавати, то тут уже праця усіх соціальних служб та громадських організацій, бо допомога має надійти дійсно тому, хто цього найбільше потребує.
До нас звертаються громадські організації, керівники, пишуть кількість категорії, що вони дійсно потребують, і це вже їхня відповідальність. Але це фактично ті самі організації, з якими Департамент соціальної політики працює, робить виплати, допомоги, приходимо на їхні заходи. Це дійсно працюючі громадські організації, це і Свириденко, Любов, Мрія, товариство, це і «Даруй тепло» Чигарян, особи, діти, молодь з інвалідністю, це і наші пенсіонери. Тобто багато-багато людей звертаються в «Вертикаль», благодійний фонд, який займається, опікується людьми похилого віку, інвалідами і безхатченками. Тобто це ті категорії, які дійсно потребують і які є, наприклад, підопічними Центру соціальних служб.
Департамент соціальної політики тримає все на контролі та слідкує за надходженням допомоги, контактує та намагається бути корисним.
Ми вже багатьох знаємо, ми вже на всіх заходах зустрічаємося, знаємо їхні проблеми, і коли ми зустрічаємося, то вони питаються нас: допоможіть, знайдіть, тому що у нас діти, ми отримуємо низькі там допомоги, пенсії, Заробітні плати, а багато хто, в кого особи з інвалідністю, діти чи молодь, вони не працюють, вони по догляду, але все одно цих коштів дуже-дуже мало.
Процедура отримання звичайна, є комісія, яка розглядає всі за і проти.
У нас при департаменті є створена комісія, яка розглядає всі заявки, і тоді голосується, і обов'язково повинна бути заява від громадської організації клопотання. Комісія приймає рішення і, звісно, маємо мати що видавати.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.